Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Мене звати Карина.
Мене звати Сергій, це наш новий канал, який буде тільки на українській мові, тому що ми підтримуємо дерусифікацію.
Тому підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал та поставте е, на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски.
Сьогодні ми будемо робити огляд на посилки з е, С Ш А, які були е, втрачені або загублені.
Ми не знаємо, що в цій коробці, тому будемо розкривати разом з вами. Все, що тут буде, ми будемо продавати або розігрувати між нашими підписниками.
Тому, якщо вам щось сподобалось або ви захотіли би це купити, е, пишіть в коментарях. Якщо ви знаєте друзів, яким це може сподобатись, е, передавайте посилання на це відео, щоб вони також могли собі це отримати.
Ну що, почнемо?
Розпаковка чек!
Ну що, почнемо. Сергій починає розпаковувати нашу коробку.
Так, зараз будемо різати.
Дивіться, на пошті було указано, що огляд заборонено, тому нам, е, ну, ви не зможете розпакувати, щоб подивитися. Е, дивіться, тут е, йде як стрічка Amazon. Бачите, оце вони фасуються на складі та відправляються однією коробкою. От логотип Amazon. Сергій. А, ну що, розпочнемо. Ми тільки відкрили. Перша позиція.
Так, тут у нас якась німецька сковорідка.
Це що? Ну, це прикольно.
Panzer Elite.
А ми знаємо англійську мову, якщо що. <laughs>
Так, тримай.
Це сковорідка. Далі будемо робити розпаковку кожної одиниці окремо.
Щось дуже важкеньке.
Це, напевно, ковдра.
Це ковдра?
Так?
Дуже цікаво.
Ковдра. Але указано, що виготовлена в Китаї.
<laughs>
<laughs> Це що?
Якісь іграшки.
Новогодні, новорічні. Новорічні іграшки. Чи це для собаки?
Це щось незрозуміле.
Далі будемо відкривати. Це що?
Щось теж для якихось прикрашань.
Так, зараз так гляну. Це якісь стрічки. Чи салфетки, можливо. Побачимо.
Це у нас якась бутилка для спорту.
О, це для спорту. Прикольна бутилка. Вони не дешеві на Amazon.
<laughs> Капелюшок.
Капелюшок! У нас буде капелюшок. Наступне відео буде Сергій в капелюшку.
О, фонарик.
Фонарик.
Це якраз для наших реалій.
Так.
Коли немає світла, треба десь ходити. Наприклад,
Наприклад, десь ходити просто, бо в нас немає ніде світла.
це якісь ключі.
Від чого?
Щось відкривати.
Можливо, о, у нас є прикраси, я бачу.
Топорик.
Топорики.
Багатофункціональний.
О, це також нам зараз дуже актуально.
О, це типу швейцарський топорик. Тут багато всяких ножів, ключів, пилочок,
Я не думаю, що для мене це цікаво, для, для, для Сергія, можливо.
викрутка. Дуже прикольна штука.
Да? Добре.
А, тримай пакетик.
Давай.
А можливо, це все було разом?
Так, потім якесь щось для риболовлі. Бачу гачки, ліска. <clears throat>
Побачимо, скільки це коштує, і потім по... порахуємо всю посилку, скільки вона, а, скільки вона обійшлася. Це що, прикраси?
Це щось, якесь щось типу цього.
Ура! Ні, це брелочок якийсь.
Так, викрутки на ключі, щоб завжди мати з собою. Типу брелок. Потім гірлянда.
Гірлянда?
Звичайна мідна гірлянда.
Гірлянда буде.
У мене така була.
Наступне відео у нас буде з гірляндою та Сергій в капелюсі.
На батарейках.
Це що?
Потім якась сумка.
О, під гроші?
З... А, ні, це не сумка.
Ні?
Це в нас якийсь... Потім розберемось. Щось цікаве. Потім. М, ніжичок.
І ще, і ще ніж.
Викидний.
Кому потрібен ніж, пишіть в коментарях.
Дуже цікавий, щоб нас не посадили за це.
<laughs>
У мене є схожий. Так, і а, блендер.
Це блендер?
Hand mixer.
Прикольно.
Такий трошки подзьобана коробочка.
Не знаю, як на українській мові прикольно. Так, так і буде прикольно?
Прикольно. Потім антена.
<laughs> Потрібно, напевно.
<laughs> Типу цього. Авторучка.
Круто.
Якась вона дуже, дуже страшненька, щоб вона не стріляла.
Це для, це для, для воєнних, у них такі ручки.
А.
Напевно.
І знов щось святкове до Нового року.
Щось цікаве.